Нарешті вони знайдені. Ось це перші оливки українського виробника. Я сама була, чесно кажучи, шокована. Але мені вони дуже сподобались, тому я хотіла про них зняти відео. Придбала в магазині, просто в магазині біля дому в Києві. Називається The Banka. І я думала, чесно кажучи, що це якийсь знову Італія, якась Іспанія. Але коли я прочитала, що виробник село Ракошино, поправте мене, якщо я неправильно сказала, Мукачівський район, Закарпатська область, що це наші українські оливки. Так, я розумію, що в Україні оливки не ростуть, але, типу, це наше підприємство, так само, як, наприклад, в Італії немає кави, так, своєї, але чомусь їхня обсмажка кави дуже цінується. Так ось це оливки просто дуже-дуже смачні. Хто любить оливки Каламата, вони не гіркі, вони не занадто солоні, вони дуже приємні, в них немає консервантів, в них, дивіться, склад оливки Каламата з кісточкою 50%